Нова машина, а жопа то варена. Якби я не мав жодного відношення до малярки, да, будучи там власником, до прикладу, цього автомобіля, або навіть людиною, яка просто побачила його без бампера, я би одне сказав: наїбали, нова машина, а жопа то варена. Ну подивіться, да, ну на що це виглядає? Якимось строїтельним силіконом тут замостили, тут щось воно, блядь, якесь як. Як риганіна якась, ну серйозно, ну от, блядь, риганіна просто, інакше я не скажу. Дивіться, тут так наригано, тут а вообще по-другому. Ну хер пойми що, тут, тут вроді якось положено, тут якимось цим строїтельним силіконом цим для ванни замостили, да, щоб воно там вода не попадала. Тут дивишся, тако насрали, аби насрали. Тут а щось таке хер пойми що. Але по факту це завод. Це є заводське виконання, це заводська розкладка герметика. Даже от дивіться, тут вот так, да, от ми фіксуємо. Тут вот так. І це є норма сучасних автомобілів.